Кейс з ФОПами і фізичною особою, коли Монобанк запросив документи для пояснення надходжень. Перший випадок – це фізична особа приймає гроші по розрахункам СЕПА на валютний рахунок фізичної особи, і було надходження декілька протягом місяця, більш часто, ніж зазвичай. У цієї людини також відкритий ФОП. Так от, Монобанк попросив надати роз'яснення, а що це саме за платежі. Суми невеликі, до 300 євро один платіж. І надали Монобанку інвойс, за що це була оплата, і Монобанк нагадав, що нагадуємо, що платежі потрібно приймати на рахунок ФОП. Все, ніяких блокувань не було. Другий випадок, також з роз'ясненнями звернулись до ФОПа. ФОП новостворений, недавно відкрив і ФОП, і рахунок, і почав одразу приймати суми від інших ТОВ і ФОПів, і фізичних осіб на рахунок ФОП по 100, 80, 90 тисяч гривень. Банк попросив пояснити, а що саме це за діяльність. Там все дійсно прозоро, і ФОП, ми навіть не писали роз'яснення, ФОП скинув всі документи, які в нього були для підтвердження його діяльності Монобанку, і це було достатньо. Тобто це перший етап, коли банк питає і в нього є якісь сумніви або критерії, по яким, да, у ФОПів або фізичних осіб питають про походження тих чи інших грошей. Інформація в податкову не передається. Поки що або не поки що ми не знаємо. Підписуйтесь, звертайтесь за консультаціями.